Шановний пенсіонер, з новим 2025 роком та з Різдвом Христовим! Бажаємо вам найголовніше – здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я! Щоб у 25-му році нарешті припинилися бойові дії і ви могли спокійно пожити на пенсії, адже ви це заслужили як ніхто інший, пропрацювавши все своє життя. Щоб була можливість спокійно спати, без страху йти до магазину і відчувати впевненість в майбутньому, відчувати безпеку. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Наш YouTube канал почав роботу менше ніж півроку тому. А при цьому нас вже майже 25 тисяч підписників. Дякуємо за довіру. І саме для вас ми будемо в майбутньому робити ще більше корисних відео, щоб ви могли отримати від держави все, що вам належить за законом.